Так, народ, я вісти. Всім доброго дня. Закінчив я яву. Приїхали кришки з поліровки. Гарно відполіровано. Правда, полірував не Сергій Будасюк, полірував другий чоловік. Гарно виглядає. Ліва, права також гарно виглядає. Всі роботи зроблені. Власник їде забирати. Я покажу, як вона заводиться. Я її заводив, їхав. Вона ще на обкатці, треба обкатувати, прикатувати і все, мотоцикл готовий. Всім удачі, до наступних відео.